Доброго дня. Звати мене Федорук Василь Анатолійович. Я є заступник голови фермерського господарства «Маїс», що знаходиться в Хмельницькій області, в Хмельницькому районі, село Копистин. Наше господарство обробляє 3,5 тисячі гектарів землі, з них ми вирощуємо кукурузу, сою, соняшник, пшеницю. Ну, бувало, що сіяли горох. Ну, плюс люцерня, бо маємо тваринництво, поголів'я 7 тисяч голів худоби. Сіємо люцерню, траву, відповідно. Для кормозбиральної культури у нас взагалі йде люцерня і йде кукурудза. Ну, в цьому році мусили зібрати ми трошки траву на сінаж, тому що не вистачало кормів. То ми збирали ще й трави 150 гектарів. У нас був CLAAS Jaguar 870, ми ним працювали 5 років, а та як збільшилось поголів'я, то нам потрібно вже було потужнішого комбайна. Вибирали ми, багато комбайнів дивилися, до нас приїжджали комбайни, і Крони приїжджали, і приїжджали Джон Діри приїжджали, і Нью Холланд приїжджав. Але зробили ставку на Ягуари, бо ми вже мали Ягуара і вирішили купити Ягуара, бо вже люди навчені на ньому, ну, таким чином. Взяли дуже сильно потужного комбайна. Взяли більшого комбайна, тому що малим комбайном ми просто не встигали заготовити корма для худоби на рік. А нанімали два комбайни, можна наняти комбайни, але треба силос якісно заложити, бо все залежить від якості заложеного силосу в ямі. Ми взяли комбайна, більш потужного комбайна, взяли його, що в Україні немає такого потужного комбайна. Взяли ми цього комбайна і закриваємо свої потреби одним комбайном. Ну, для себе ми побачили в цьому році, що нам треба докупити ще декілька машин, потрібно докупити великих машин. Тому що вже ці КАМАЗи, це вже пройдений етап, потрібно ще 2-3 машини докупити. Минулому році нас вистачало, машини ще стояли, а в цьому році взяли потужного комбайна, бачимо, що не вистачає. То вже цей рік вийдемо так, як є, на другий рік будемо вже поновляти парк техніки. Якщо взяти, допустимо, по комбайн, потужність цього комбайна по 10-бальній шкалі, то буде на всі 10. Ну, у нас такого нема, там тони за годину, там тони з гектара. Ну, ми вирощуємо кукурудзу, щоб була велика урожайність, продуктивність, щоб була гарна маса. Ну, скільки виходить, як погода дасть, розумієте? Є що 35 тонн, є 40 тонн з гектара, є до 50 тонн з гектара. Тобі ж на цьому, я думаю, ніхто це не вимірює, скільки треба зібрати. Хочеться по максимуму зібрати і якісно силосу. В день ми забирали біля 52 гектара кукурузи за день. І це десь з 9 ранку до 9 вечора, за 12 годин робочого дня. Оце коли було по логістиці, було все нормально, ми встигали, то ми так ми забирали. Цей комбайн має, а будемо говорити, автопілот, да, веде комбайн по рядках. Вже оператор не запарюється, бо тому що 10 рядків він не може побачити, веде. Плюс у нього хобот повертається теж автоматично при загрузці. Плюс ми поставили, до камери поставили. Комбайнер вже не повертає голову дивитися на машину. Він собі дивиться в екран і собі керує погрузкою автомобіля. Ну, поставили ми центральну смазку, замовили комбайна, щоб комбайнер не бігав, там, не мастив, час не тратив, бо це все час. Йому треба сісти і їхати працювати. У нас кожна година, кожна хвилина дорога. А для нашого господарства, що важливі характеристики, це ширина в різі, яку нам потрібна різ для силосу, для сінажу. Ну, відповідно, вологість нам потрібно зловити, щоб було якісно все заготовити. Ну, економічність комбайна теж має сенс. І Як би сказати правильно, щоб комбайн, ну, як більше зробив, як найбільше зробив. Ми взяли якусь дуже модну цю плющілку, будемо так говорити, якої ще теж, так розумію, в комбайнах це ніхто не ставив. Але коли машина привозить сілос на яму, от ходиш, ходиш, ні одної зернинки цілої не можна знайти. На попередній серії комбайну там була проста плющілка, там було ціле зерно проскакувало. А тут ми вже зробили 600 гектарів, ще ні одної зернини цілої ми не знайшли в зерніну. Але має бути точно кукуруза, де є качан, де є зерно, тому що сілос без зерна він не потрібний нікому. Так як сілос без плющілки, <laughs> теж не потрібний. Користуємося ми консервантами, що для сілосу, що для сінажу. От комбайн ми брали, теж запропонували нам, щоб лило консервант не в одну точку. Ми зараз роздаємо консервант в три точки подачі, щоб в сілосі був повністю весь сілос був оброблений консервантом. Там ми робимо так літр на тонну, і ми того добилися, і ми працюємо так, працюємо вже багато років. І ця Ягуар, цей оснащений цією системою, і то, що йому заведеш, зважили машини, завели, і він то дотримується, те показує, і те виходить. От є у нас бак на 370 літрів, от він 370 тонн набив, і все, заливай, знову консервант заливай. Плюс перевага в комбайні, що великий паливний бак, що не треба до заправки робити. Тому щоб того часу не тратити, щоб до заправки не робити. От на 55 гектарів бака солярки вистачає. Ну, ми взяли систему VMAX на 20 ножів, для того, щоб мали ми якісний сінаж могли заготовити і якісний сіло заготовити. Якщо нам би треба було сіло зробити там на біогаз, нам треба було б інший барабан ставити. Для нашого господарства оце саме оптимальний варіант, що ми вибрали, нам він підходить, що гарно подрібнює масу. На сінаж ставляться одні ножі, на сіло ставляться інші ножі, переставляються. Для всіх господарств потрібно закрити сілосну яму, тому що все залежить для корови, це вчасно і якісно заготовити сілос. От і все, якісно затрамбувати, консервант, накрити пленку, все це якось. Тобто, чим швидше, тим краще. Але має бути відповідна волога, має бути крохмаль там тій кукурудзі і так далі. Тобто, якщо воно волога, то ми не косимо, чекаємо, коли висохне, підсохне кукурудза. Так само сінаж чекаємо, щоб було відповідної вологи. У нас такого нема, що стали і погнали вперед. От, ми все робимо по технології. Для того ми йшли до цього багато років, йшли до того, знаєте, що була одна косілка, зараз вже взяли дві косілки, взяли вже граблі, купили комбайна потужно, щоб раз, два швидко все заготовити. Ну, за пару днів ми там, допустимо, взяли, є погода 100 гектарів люцерні день, ми можемо спокійно заготовити цим комбайном. Раніше ми робили 40 гектарів, більше ми не могли потягнути. Ну, був слабший комбайн був. Для того ми йшли, щоб купити потужнішу техніку. Цим комбайном зараз ми можемо збирати в день 50-55 гектарів, 45 гектарів. Попереднім комбайном ми збирали 32 гектари, це з 9 ранку, грубо говоря, до 11 вечора. А зараз 10-11 годин ми 50 гектарів забираємо. І люди трошки відпочивають, ну і техніка теж відпочиває. Ну, встигаємо заготавлювати все. Я скажу так, якби би щось не так, я би сказав би точно правду в очі. Чи то вам, чи їм, я така людина, що ми такі люди, що ми не скриваємо нічого. Є проблеми, і ми про це говоримо. Нема проблеми, ми кажемо, це все нормально. Не знаємо, що буде далі з цим комбайном, поки ми задоволені. Ми ж в цьому році зробили 1800 гектарів. В цьому році.
Це починаючи з сінажу, трава і от кукуруза. Ну, техніку потрібно брати якісну, яка має свої переваги. Ну, всіх є недоліки, але треба брати те, що має свої переваги. Якщо ми вибрали того класу, у нас був, ми ж його і вибрали, того класу, що він працював. Було у нас різні комбайни проводили, ми спинилися на цьому. А аграріям що вони всі знають, що кому треба, я так скажу. Кому щось рекомендувати, це приїжджає, хто цікавиться, то я розкажу. І так всі розкажуть, як саме я цікавлюся, мені теж розкажуть. Ну, головне, ми працювали, ну, працюємо, вони у нас тут на Хмельниччині, на Західній Україні продаються комбайни, то з ними працюємо. Люди хороші, відверті, по сервісу проблем ніяких немає. Потрібно, позвонили, хлопці приїхали. І саме головне, що розумні, що не приїжджають вчитися, а приїхали, стоять, працюють. Оце точно можу сказати. А далі матюками крити, якщо що. <laughs> Нам що потрібно? Нам потрібно мир, спокій, перемога, от, погоди, ну, здоров'я, мабуть. І саме головне перемога, щоб люди наші не гинули. Все.
Доброго дня, мене звати Олег Брицький, я територіальний менеджер компанії «Claas». Загалом компанія «Claas» – це лідер з виробництва кормозбиральних комбайнів. Вони займають високу питому долю ринку у кормозбиральних комбайнах у всьому світі, і вони представлені на всіх континентах. Це найбільш знаний, найбільш взнаваний комбайн від компанії «Claas». Це CLAAS Jaguar. Якщо ти купуєш кормозбиральний комбайн, то ти купуєш Jaguar і все. Комбайн CLAAS Jaguar 970 оснащений двигуном MAN на потужністю 790 кінських сил. Загалом концепція передачі потужності на кормозбиральному двигуну має свою філософію в компанії CLAAS. Двигун встановлений поперек машини, і вся передача передається просто і напряму через клинопасову передачу. Передача просто напряму економить паливо і максимально ефективно використовує всю потужність. Також на даному двигуні на комбайнах CLAAS Jaguar є спеціальна технологія, називається Dynamic Power, яка підбирає необхідну потужність машини для кожної операції, чи то для збирання силосу, де потрібна максимальна продуктивність і потужність всього двигуна, або ж на сінажі, коли не потрібно всієї потужності, всієї мощі мотора, ти можеш менше використовувати потужність, відповідно, ти заощаджуєш своє пальне і кошти як в результаті. Також даний комбайн обладнаний багатьма системами підтримки, які є інтелектуальні. Наприклад, якщо це починаючи, говорячи про комбайн, як я вже сказав, це система Dynamic Cooling. Також є система, яка допомагає оператору завантажувати машини, це OptiFill, наприклад. Наступна система, яка допомагає операторові підтримувати стабільну швидкість під час збирання, це круїз-пілот, а також додаткова система це автопілот, яка допомагає операторові тримати необхідну ширину збирання кукурузи на силоси. Вона побачила два рядки і веде комбайн самостійно. І вже не потрібно, скажімо так, настільки багато концентрувати своєї уваги. Ця система допомагає при роботі. CLAAS Jaguar працює з приставкою Orbis, яка є однією з найліпших. І її перевага є в тому, що вона забезпечує плавний і безперебійний потік маси всередину машини. Дана жниварка, звичайно, обладнана всім необхідним, це автоконтуром, яка тримає необхідну висоту зрізу. На жниварці також присутній автопілот, який допомагає оператору під час водіння Ягуара по рядках. Побачила жниварка, приставка два рядки, і все, і комбайн самостійно їде, і це розвантажує оператора під час роботи. А якщо ж ми працюємо на траві або люцерні, ми можемо її збирати за допомогою підбирача пікап. Дане господарство вибрало теж перший в Україні пікап 380. Вони купили додаткові граблі для формування великого валка і для швидкості підбирання трави або ж люцерни, щоб не залишати її в полі, потрібно швидко її забирати. Далі вся маса з приставки потрапляє всередину машини. Там ви бачите вальці розташовані. В деталі, в конструктив я вдаватися не буду. Вони гідравлічно, а також механічно пружинами підпресовуються для кращого збирання, підпресовування маси, і потім вже маса подається на ріжучий барабан. Щодо ріжучого барабану. Тут ріжучий барабан на 20 ножів. І це дозволяє забезпечити довжину подрібнення від 5 до 26,5 мм довжину подрібнення. Після барабану маса потрапляє на вже давно відому технологію від компанії CLAAS, це технологія SHREDLAGE. І тут ми її зараз можемо побачити, де вона розташовується. Я вам покажу. Ось тут. Якщо ви подивитесь далі всередину, там стоїть спеціальний такий механізм, який називається SHREDLAGE. Що він робить? Він розщіплює зерна кукурузи, а також саме стебло кукурузи для кращого засвоєння коровою. І саме технологія SHREDLAGE від компанії CLAAS, їх є кілька в нашому портфоліо. На даному комбайні встановлена система Multicrop Cracker SHREDLAGE. Вона дозволяє якісно розщепити всі зернини та стебло кукурузи для якісного засвоєння худобою, для підвищення надоїв молока. На даному Ягуарі встановлений двигун від марки MAN. Зараз я вам його покажу, як він виглядає під капотом. Ось. Для чого я це роблю? Я хочу показати, наскільки легкий і доступ, і відкритий доступ до всіх компонентів машини. Тут ви також можете зробити технічне обслуговування, є всі зручності, є ось шланги для продувки мотора, які оператор має робити щоденно, а також всі необхідні системи для забезпечення машини. І, як я вже казав, ця машина має дуже гарний доступ до всіх вузлів і агрегатів для технічного обслуговування. Ось, наприклад, я відкриваю вже третю кришку, і ви бачите, що машина повністю відкрита, ви можете побачити, перевірити, все в відкритому доступі і все легко і просто. Ці крила теж знімаються, ось два кріплення, і вони вже будуть у вас. Тобто доступ дуже швидкий. Особливістю всіх класівських ягуарів є те, що концепція приводу. Да? Двигун розташований поперек машини, і ріжучий елемент, барабан, а також всі вузли і агрегати приводяться від ременя. Ось цей ремінь, ось тут ви можете його теж побачити. Що це нам дає? Відсутність додаткових редукторів нам дає можливість не втрачати потужність двигуна, вона вся передається на робочі органи машини, що дозволяє нам економити пальне. Тому що ми про це теж думаємо, так? Що фермер має ефективно працювати на своїй машині. Це теж одне із пріоритетів, одне із принципів, на яких будується концепція класівських машин. Для якісного силосу нам потрібно ж не забувати про консерванти. Тут ми можемо побачити з лівої сторони комбайна бак на 370 літрів для внесення консерванту. Ось заливні горловини різного рівня, а також ось встановлені регулюючі насоси та клапана для включення необхідної кількості виливу консерванту на тонну.
В залежності від господарства, кожне господарство встановлює свою норму і необхідну до технічних завдань, які вони ставлять перед собою. Як вже нам власник господарства підтвердив, що вона з високою точністю до грамів вносить необхідну кількість консерванту на тонну заготовленого силосу. Маса, вона проходить ріжучий барабан, потім барабан-прискорювач і, звичайно, вся маса потрапляє через силосопровід на вантажівку. Але вся маса, яка проходить, починаючи від того, як вона заходить в комбайн і виходить з комбайна, вона виконана за технологією PREMIUM LINE. Це покращений метал, він грубший, що дозволяє рідше його змінювати, оскільки ця машина дуже багато перепускає через себе силосу за сезон. Так? І тому ці деталі мають бути дуже високої якості. Тому компанія CLAAS в цьому теж іде вперед, і вона власникам, які купують машини з PREMIUM LINE, які в нас вже йдуть деякі машини і в стандарті навіть, вона дає додаткову гарантію саме на ось цей силосопровід від 3 років додаткової гарантії. Так? Це теж дуже важливо для клієнта, тому що ці частини не потрібно часто змінювати. Далі ми перемістилися в кабіну нашого Ягуару, і тут ми можемо побачити, наскільки кабіна є просторою, і це дозволяє цілий день комбайнерові дуже зручно працювати. Звичайно, тут є всі необхідні для цього системи допомоги, а також клімат-контроль, музика, обдуви зі всіх сторін. Це дозволяє операторові концентруватися на процесі збору, а не відволікатися від роботи. На терміналі CEBIS, коли машина запущена, оператор бачить всі необхідні налаштування машини, продуктивність машини, а також може її тут швидко налаштовувати одним дотиком пальця. Керування приставками, а також швидкістю руху здійснюється за допомогою цього джойстику, який дуже зручний для руки. Автопілот активується, оберти двигуна, а також всі необхідні інші налаштування. Ось тут ви можете також побачити додатковий екран, який дозволяє операторові слідкувати за наповненням кузова. Ця система у CLAAS називається OptiFill. Наступним таким важливим бонусом для оператора машини це ж, звичайно, є холодильник, який теж присутній ось в допоміжному кріслі оператора. Він знаходиться ось тут.
Кабіна CLAAS Jaguar 970 є просторою та комфортною для оператора. Вона містить гарний огляд та добру кліматизацію, а також зручні та ергономічні органи керування CLAAS Jaguar 970. Часто ми не встигаємо зібрати наш силос в день, інколи нам приходиться і працювати вночі. Як ви бачите, рельєфи полів різні, і ти маєш дуже добре бачити, куди ти грузиш і що ти грузиш. Окрім систем допомоги оператору, на комбайні представлене дуже якісне ледовське освітлення, яке дає гарний огляд на всі 360 градусів і для ефективної роботи на полі. Ну, але ж оператор працює в полі, керівник господарства має ще безліч задач щоденних, той сіє, той збирає силоси. Кожна класівська машина має ліцензію CLAAS Connect, і тобі на 5 років абсолютно безкоштовно ти просто скачуєш додаток на свій мобільний пристрій і отримуєш додаток CLAAS Connect, додаєш сюди свою машину, і ти можеш в реальному часі відсліджувати показники машини, з якою швидкістю працює, наскільки встановлена довжина різки, наскільки встановлений шредлич та інші показники ефективності машини господар може відслідкувати у своєму мобільному пристрої. Тому CLAAS Connect допомагає контролювати всі свої класівські машини на полі просто з мобільного пристрою. Це дуже просто. Тож, шановні аграрії, вибирайте якісну, досконалу, ефективну для роботи техніку компанії CLAAS. Вона вас не підведе у найскладніші моменти. На все добре.